Христу! Дорогі в Христі, сьогодні ми маємо свято Стрітення. Свято Стрітення є пов'язане із світлом, тому ми посвячуємо свічку. Адже ж дійсно, тільки світло дозволяє людині бачити світ. Якщо би не було світла, було би темінь. Ми б нічого не могли побачити, не могли відрізнити ані форми, ані кольори. І це і та перша частина сьогоднішнього свята. Світло, побачити. Знаєте, коли в то Євангеліє сьогоднішнє вслухатися реаліями, не тільки фантазією, не тільки отим таким казковістю, а дійсно реаліями, то інколи просто можна за голову взятися, яке людство може бути сліпе, якою людина може бути сліпою. Я знаю, що вже сьогодні в групу оце висилали оті гарні такі картинки, де Йосиф, Марія з дитинкою ходять до храму, там стоїть Симеон із Анною пророчицею, і все так гарно, все так, така ідилія. І ми навіть собі не можемо уявити, що таке був на той час храм. Храм тогочасний, треба розуміти, що в Ізраїлі, на весь Ізраїль був тільки один храм. Було багато синагог, де вони збиралися в суботу на молитву, але храм був тільки один. Із цілого Ізраїлю люди сходилися до храму, щоби принести жертву. В синагозі вони могли помолитися, але жертву могли принести тільки в храмі. Що таке є закон? Треба зрозуміти навіть на прикладі сьогоднішнього Євангелія. Марія з Йосифом, кажуть, пішли в Єрусалим, та то легко сказати. Від Назарету до Єрусалиму 150 кілометрів. А на той час не було ані Мерседеса, ані БМВ. Був осел в кращому випадку, а в гіршому дві ножки. Протоптати 150 кілометрів із грудною дитиною, щоб виповнити закон. Оце була сила закону тодішнього. В той храм приходили сотки, якщо не тисячі людей денно. Один на цілий Єрусалим, з цілого Єрусалиму люди приходили.
І тепер уявити собі ту всю картину. Це є величезна територія, яка має свій двір, в якому приносили жертви, різали жертви, там отих всіх овечок і так далі. Тоді є частина та середня храму, де люди приходили молитися. Там страшний, як німці кажуть, Betrieb, там роботи ціла купа, там кипить все. І тут приносять оту малесеньку дитину. Ви уявляєте собі, з тої всьої маси людей. Там служать священники, там співають левіти, там є ціла купа прислуги в храмі. Їх можна сотками порахувати. І з тих всіх людей, з усіх, дві особи впізнають отому дитяткові Ісуса. Дві люди. Дві. Не 12, не 20, а дві. Симеон і Анна. Ото є, напевне, відповідь на те, чому Ісус мав прийти знову. З тих всіх людей, які там були, ніхто навіть не глянув в сторону того Ісуса. Тільки двоє осіб побачили в ньому спасіння світу. Спасіння, те, яке ми донині святкуємо. Уявити собі, 2000 років ми в Дюссельдорфі святкуємо Стрітення. Де би міг тоді Симеон, пророкуючи це все, думати, які будуть реалії? Але факт лишається фактом, що ці дві особи всього-навсього побачили в Ісусі Сина Божого. А уявляєте собі, яке що мав відчувати Бог Отець? Людина збудувала йому чудесний храм. Подивіться. Тоді так само. Для чого будується храм? Для чого будували тоді храм? Та щоби люди йшли та молилися в ньому, правда? Щоби люди йшли в нього та й пізнавали Бога там. Пощо інакше ще будувати той храм? Збудували для Бога такий величезний храм. І коли його син, первородний, входить до того храму, хто там на нього звертає увагу? Та ж, слухай, там треба кров поляти, там треба покадити, там треба свічку запалити. Є ж багато роботи, та що там, який Бог? Про якого Бога взагалі може йти мова? Та є багато всього, що треба доповнити. Це, напевно, одна із тих відповідей, чому Ісус мав знову прийти. Тодішня релігія, як я думаю, частково вже і теперішня, перетворилася в ремесло. Розумієте? Саме слово релігія і сама взагалі суть релігії в тому, що вона виникає після духовності. Всі оті наші... Дівчатка, сядьте собі, будь ласка, добре?
Всі оті наші звичаї, традиції, які ми маємо, не всі стали наслідком певної духовності. Тобто люди збиралися докупи, збиралися разом і кажуть, ми віримо в Бога. Добре, віримо в Бога, давайте йдемо молитися. І так виникали молитви, так виникали обряди. З якогось моменту ото ми віримо в Бога відступило на другий план. І на перший виступила релігія. Треба обов'язково правильно все зробити. Не дай Боже, щоб десь неправильно поставити. Скільки разів на питання, а де поставити свічку за померлих, якби мені кожного разу по одному ойро давали за то відповідь, я би був трошки багатший чоловік, ніж я тепер є. Розумієте? Ми дуже хочемо виконати всі заповіді, ми дуже хочемо виконати закон. Ще раз, вертаємося назад. Йосиф з Марією 150 кілометрів протоптали в один бік і 150 кілометрів протоптали назад, пішки, щоб виповнити закон. Ви уявляєте, що таке був закон? На той час не було ніяких демократій. На той час була теократія. Бог слідкував за тим. І попробуй ти не піти. Тож не так, як тут тепер нас. Як тебе не злапали, то ти і не вкрав, так? А там Бог дивиться. Там Бог на тебе дивиться, і він дивиться так, а, ну як не крав? Крав же ж. Тож Богові не збрешеш. Оце є теократія. І це все настільки загнало народ отут пастку отої релігійності, що з усіх тих, які там стояли, жодний не побачив в отій дитині Сина Божого. Парадокс, але факт. І тільки Симеон і Анна. Тому, дорогі мої, нам є дуже важливо зараз над тим всім, над своєю релігійністю задуматися. Куди веде нас ота наша присутність у храмі? Що вона нам дає? Що вона робить з нами? Що вона дає мені? Чому я стратив годину часу на доїзд, десь півтора години на ту літургію, ще годину назад буду трепатися назад? Що воно мені дає? Звідки? Це просто, щоб доконати, виконати якийсь певний закон? Щоб доконати, виконати певний якийсь свій обов'язок? Чи, можливо, якраз ми приходимо сюди, щоб взяти собі те, де інде його не можна дістати? Щоб навчитися вірити, любити, щоб навчитися поважати себе, тих, хто є біля мене, щоб навчитися самим собою володіти і не виходити на кожному другому слові вже з себе, щоб навчитися надіятися. Надіятися на те, що завтра буде краще. Жити отою надією. Це є те, що ми називаємо духовністю. Це є те, що стояло перед релігійністю. Це є те, що, в принципі, вже за часів Ісуса Христа було надзвичайно великою Рідкість. З усіх тих людей двоє пізнали Бога. Щоб так з нами не вийшло. Щоб молитва не стала для нас законом, ми мусимо розуміти, що кожна молитва, яку ми промовляємо, Бог слухає. Він її чує. Можливо, не завжди Він може виконати це все. Бо інколи воля однієї людини стає проти волі іншої людини. Я не знаю, чи ви знаєте той гарний анекдот. Як поляк, німець і українець попали на острів, де нікого не було. І злапали, як звичайно, золоту рибку. Поляк каже, що? Авто і додому. Німець каже, що? Хату і додому. А українець каже, три ящики пива, і німця, і поляка назад. Розумієте? Тобто ми інколи оті наші бажання не йдуть всупереч бажанням інших людей. І тому Господь, можливо, так часто мовчить. Тому, можливо, Він не відповідає на кожну нашу забаганку. Чи це означає, що людина має перестати молитися? Ні. Бо кажуть, ціль молитви – це не є нав'язати Богові Божу волю, а ціль молитви – це є пізнати у Бога Його волю щодо мене, щодо мого життя. Можливо, якби ми таким чином підходили, тоді отой обряд для нас був би живим. І тоді не треба би було шукати Бога десь, а Він би жив в нас, в кожному з нас. Можливо, тоді ми би дійсно жили тим, що, як кажемо, людина, все, що ми вкладаємо в те слово «людина». І тоді оцей обряд, він буде жити. Це не буде щось, що буде нас постійно стискати, що треба обов'язково виконати, треба обов'язково зранку і вечором помолитися. Знаєте, для більшості людей це стає або якимсь порятунком, або якимсь шоком. Коли я кажу, та ні, не треба. Стає так, як не треба? Тож мене так вчили. Кажу, та ні, не треба. Молитва – це привілей. Звернутися до Бога, з Ним поговорити. Інколи так, як ми молимося, ми ніколи не розмовляли з людьми, яких ми цінуємо. Це скоріше таке пройти, забути і піти. Оце є духовність. І ця духовність має стояти поперед обрядовості. Де я поставлю свічку, це є абсолютно неважливо. Важливо, за кого я її поставлю. Важливо, що я хочу отою свічкою, щоб Бог почув від мене. Оце є важливо. Чи є моя присутність тут обов'язкова? Та ні. Це є привілей. Прийти, сісти сюди, глянути туди далеко і подумати собі, десь там він є.
Десь там, в космосі, десь далеко, Він чує кожне моє «Господи, помилуй», якщо воно дійсно звучить і щиро від мого серця. Бо, і це є дуже важливо, Господь не ставив нам жодних умов щодо молитви, але одну Він ставив: молитва має бути щирою і чесною. Будь-які інші умови Він не ставив. Він не ставив, якими довгими мають бути, якими часто вони мають бути. А ці дві умови Він поставив. Бо тому що тільки щирість і чесність є передумовою певних відносин. Якщо ви зі своїм чоловіком і своєю жінкою не є щирі і не є чесні, то ті відносини рано чи пізно закінчаться. Тільки ті дві передумови Господь ставить до молитви, бо молитва – це є в першу чергу відносини, це є в першу чергу духовність, а вже потім релігійність. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовити усієї душі.